Друзі, усім привіт! Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде дуже корисне відео, тому що я розповім вам про дуже годний сервіс, про який, напевно, більшість із вас вже чули, але я впевнений, що ви все одно зможете знайти в даному відео щось для себе корисне та нове. А для тих, хто ще зовсім новачок і перший раз чує про даний сервіс, то welcome, вітаю! Сьогодні ви почнете набагато краще розбиратися в криптовалюті. Переходимо на сайт CoinMarketCap. Посилання, як завжди, залишу в описі під відео. Відкривається головна сторінка і давайте розбиратися, що собою представляє даний сайт. Насправді є тут дуже багато, ось зразу зверху у нас така е, як лента е, новостей, можна сказати. У нас є зразу тренди, трендові монети. Зараз бачимо, у нас е, хайплять мемкоїни різні, да? Також ми можемо відкрити кожен розділ в окремому вікні, натискаємо просто сюди більше. І ось тут ми бачимо повний перелік трендових монет. Звичайно, кожну з них можна відкрити в окремому вікні і дізнатися вже набагато більше інформації про кожну з монет. А ось тут у нас такі базові бачимо дані, це в нас ціна, зміна за двадцять чотири години, за сім днів, за тридцять днів, риночна капіталізація і об'єм торгів за двадцять чотири години. Тут у нас є невеличке вікно з графіком для того, щоб хоча б приблизно розуміти, як змінювалася ціна. Давайте вернемося в головне меню. Ось тут зверху у нас, до речі, є ось такі ключові дані, як кількість криптовалют, кількість бірж, риночна капіталізація всіх криптоактивів, об'єм за двадцять чотири години, вартість газу. Трішки правіше ми можемо обрати валюту, в якій нам буде показуватися вартість усіх активів. Також дуже корисний індикатор, індекс страха і жадності, на який дуже часто обирається і використовують в своєму аналізі. Будемо переходити далі, давайте спустимося трішки нижче, і тут у нас уже е, топ монет по риночній капіталізації. Звичайно ж, на першому місці у нас тут біткоін. Тут у нас показані всі ті самі дані, як я вже показував, і з трендовими монетами. У нас ціна, зміна ціни, риночна капіталізація, об'єм, кількість монет в ринку і, так сказати, прев'ю графіка. Дуже класно, що тут можна обирати по категоріях. Тут можна дуже зручно шукати цікаві нам монети із певних категорій, з певних напрямків. Ось, наприклад, ви хочете поспекулювати і подивитися якісь мемкоїни, для цього є окрема вкладка. І ось вони дуже зручно всі в одному місці. У нас тут і Dogecoin, і Shiba, і Pepe, і Dogwif, і так далі. Багато нових мемкоїнів, про які я тут навіть і не знаю. Але як не як, дуже круто, що є ось такий от розділ. Далі в нас є окрема вкладка для Solana, Solana Ecosystem. Бачимо монети в мережі Solana. Тут їх також є доволі багато.
Тут у нас навіть є окремі категорії для таких трендових зараз ніж, як геймінг, ей ай. Я думаю, тут можна знайти навіть цікаві монети якісь для інвестування. Давайте перейдемо ще на вкладочку ей ай, подивимося, що тут є. Бачимо перелік монет. Давайте тепер вже перейдемо на якусь із монет і подивимося більш детально, яку інформацію може надавати даний сайт і що корисного ми можемо звідси взяти. Давайте оберемо якусь із монет, нехай це буде Solana. Натискаємо на неї. Так, ось в даному меню ми бачимо, в принципі, ті ж самі дані, що й бачили на головній сторінці. Тому тут не буду довго зупинятися. Давайте спустимося трішки нижче, і ось у нас зразу є посилання на офіційні ресурси проекту, наприклад, веб-сайт. Відкрився у нас офіційний сайт Solana. У нас є White Paper, у нас є GitHub, є посилання на Twitter аккаунт, Reddit, Telegram, чат. Ось, до речі, є дуже корисна вкладка, така як підтримувані мережі. Якщо навести сюди, то можемо побачити, що ми можемо зберігати свою Solana на Trezor, Trust Wallet, Solflare, Backpack, Phantom. Ось тут є дуже зручний конвертер валют. Ми вводимо будь-яку кількість Solana, і нам воно пише в доларовому еквіваленті. Ось тут у нас показаний історичний максимум та історичний мінімум. Ось тут, до речі, ще є один дуже важливий розділ, такий як смарт-контракти. Чомусь його немає на сторінці Solana, тому ось я відкрив Ethereum. Для чого взагалі цей розділ? Буває так, що ви перекинули криптовалюту на ваш гаманець, без різниці, чи то MetaMask, чи то Phantom, і гаманець автоматично може не підтягувати дану монету. Таке доволі часто трапляється, і тоді нам потрібно вручну додати монету. Для того, щоб нам це зробити, нам необхідний певний смарт-контракт, і якраз таки ми можемо знайти його на сайті CoinMarketCap. Ось в розділі контракти ми можемо побачити, в якій мережі доступний даний актив, навести сюди на стрілку більше, обрати необхідну мережу. Ось ми одразу бачимо, на яких гаманцях підтримується даний актив. Натискаємо сюди на ці два квадратика і копіюємо в буфер обміну. Потім ви просто вставляєте в себе, в себе на гаманці в розділі е, «Добавити актив», і він автоматично підтягнеться. Все, давайте будемо йти далі по інтерфейсу. Тут у нас є графік. Чесно кажучи, я більше надаю перевагу дивитися графік на такому сайті, як TradingView, але якщо вам потрібно швидко отримати інформацію про ціну монет, то це також хороший варіант.
Тут ви також можете обирати різні таймфрейми, переключитися на графік риночної капіталізації. Давайте будемо переходити нижче. Тут у нас є інформація, на яких біржах торгується даний актив. Можна обрати необхідні нам фільтри, такі як централізовані біржі, декс-біржі, спотова торгівля, безсрочні ф'ючерси, ну і так далі. Давайте прогорнемо трішки нижче. І ось тут у нас також доволі корисний розділ із останніми новинами. Дуже класно, що ось тут у нас новини саме по даному активу. Наступний розділ, який може бути нам корисним, це коротка інформація про кожний із активів. Тут у нас можна сказати відповіді на популярні запитання, що таке ефіріум, як працює ефіріум, як майнити, як купити, де купити і так далі. Насправді дуже зручно для нашого фундаментального аналізу. Можна зайти, дізнатися, що собою представляє даний актив, яка його цінність, яке його utility і так далі. Крім того, у нас є такий розділ, як команда проекту, організації, інвестори. Фух, друзі, отже, як ви бачите, тут просто море інформації, можна потонути в цьому всьому. Справа у нас тут так само така стрічка новин, бачите, коротенькі пости. Я думаю, можна переходити далі. До речі, одразу не сказав, що для того, щоб користуватися вам даним сервісом, потрібно буде зареєструватися на платформі. Можна буде це зробити просто через Google пошту, там немає взагалі нічого складного. Є ще така корисна функція, як ізбране. Тут ми можемо додавати цікаві нам активи і вже окремо за ними слідкувати. Давайте тепер пройдемося по інших розділах, тому що насправді тут є ще багато всього. Я навіть не буду все розбирати, а пройдемося по самих таких популярних, якими я частіше користуюся. Як я вже казав, тут є ось такі підкатегорії монет. Якщо ви цікавитеся ен еф ті колекціями, то тут так само є для них окремий розділ. Давайте перейдемо в найкращі колекції. В принципі, тут у нас така ж сама інформація, як і по монетах. Є у нас кількість ен еф ті, мінімальна ціна, об'єм за двадцять чотири години, показана мережа, в якій торгується дана ен еф ті, останні транзакції і е, маркетплейси, скажімо так, на яких ми можемо торгувати даними ен еф ті-шками. Є окремий розділ із рейтингом бірж, рейтинг по спотовій торгівлі, деривативи, декси. Бачимо оцінку, торговий об'єм, кількість монет. Насправді це також дуже важливий розділ, тому що вибір біржі, напевно, одне із найважливіших рішень, яке ми робимо. Тому якраз таки такий сервіс, як CoinMarketCap, допомагає нам зробити правильне рішення в цьому питанні. У них ще є окрема вкладка «Сообщество».
де вони дають багато інформації. В нас є стрічка новин, в нас є статті, прямі трансляції. Серед продуктів можна виділити той же самий конвертер, про який я вже казав, вкладка Airdrops і найважливіше це, мабуть, календар ай сі о. На вкладці детальніше в них є свої ресурси для навчання, є своя академія, є власний YouTube канал, глосарій. Це, мабуть, буде дуже корисним для новачків, особливо якщо ви любите почитати, то тут можна хорошенько так розібратися і вникнути в світ криптовалюти. Мабуть, остання вкладка, яку я просто не можу вам не показати, це вкладка вашого портфелю. Це, напевно, взагалі один із самих зручних методів ведення вашого портфелю. Я вже трішки розказував про дану функцію в якомусь із своїх відео. Класним є те, що тут ви можете взагалі створювати декілька портфелів для того, щоб розділяти їх на різні категорії. Ось ця функція, мені здається, взагалі появилась нещодавно. Ми можемо підключити свій гаманець як портфель. Ось тут у нас написано підтримані мережі, такі як Bitcoin, Ethereum, B N B Smart Chain, Polygon, Arbitrum. Тобто майже всі мережі ми можемо підключати і відслідковувати свій баланс на гаманцях. Давайте, щоб це все було більш наглядно, я добавлю якісь пару транзакцій, да, я думаю, буде зрозуміліше. Ось, наприклад, біткоін. Нам потрібно ввести кількість, на яку ми купили даний актив. Це можна легко подивитися на любій з бірж в історії торгівлі, написати ціну, за яку ми купили, і CoinMarketCap нам відразу ж розчитає, на яку суму ми купили. Або ж зверху ми можемо обрати продаж, перевод і зробити ті ж самі, в принципі, дії. Все, натискаємо «Додати транзакцію». Бачимо, у нас зразу обновився наш баланс, знизу з'явився список із активами. Давайте я добавлю ще декілька активів, тоді нам можна буде подивитися більш детальну аналітику. Бачимо, у нас показується прибуток за увесь час, актив, який дав найбільший прибуток, і актив, який приніс нам найбільший збиток. У даному вікні ми можемо бачити у виді графіка дохідність по нашому портфелю. Тут, в принципі, як, як завжди, ми можемо обрати період, який нас цікавить, двадцять чотири години, сім днів і так далі. Ще одна корисна вкладка – це розподілення, тобто який відсоток від портфелю займає кожен із активів. Це все показано у вигляді такої діаграми. Якщо ви хочете додати ще один якийсь портфель, просто натискаєте «Создати портфель». Нам пропонує підключитися до гаманця, також є такий варіант, як під'єднатися до Binance, до O K X аккаунту, або ж ми можемо додати транзакцію вручну. Давайте я візьму просто додати транзакцію вручну. Нам потрібно дати якусь назву портфелю. Хай буде Second Portfolio. Можна поміняти аватарку, але ми зараз цього робити не будемо. Угу. Тут у нас є можливість включати або не включати даний портфель в підрахунок загальної вартості наших активів. Тобто, якщо ця функція вимкнута, ось у нас навіть написано, активи в цьому портфоліо будуть включені в загальну вартість. Натискаємо «Створити портфель». Як бачите, у мене тепер є ось мій перший портфель, є друге портфоліо і є загальна вартість. Обзор. І тут у нас також перелік з всіма активами. Це у нас значок, на якому із портфелів знаходиться даний актив. Давайте додамо ще декілька транзакцій на наш другий портфель, для того, щоб можна було побачити, як це все буде відображатися. Все, я додав декілька активів. Тепер бачимо, в общому портфоліо у нас сумується вартість наших активів із двох портфелів. Показана загальна дохідність, розподілення, яке включає активи із першого і з другого портфоліо. З'явилася окрема вкладка портфоліо, де у нас у відсотковому співвідношенні показано, яка кількість активів знаходиться в кожному з портфелів. І знову ж таки тут на кожному з активів у нас є аватарка нашого портфоліо, для того, щоб ми могли легко та зручно побачити, на якому з портфелів знаходиться даний актив. Чесно кажучи, можливо, це самий зручний спосіб ведення вашого портфелю, тому що я пробував інші сервіси і створював спеціально для себе Excel-таблицю, вписував туди все вручну, але в плані зручності, в плані функціоналу ведення, на, ведення портфелю на CoinMarketCap, можливо, це найкращий варіант. Все, друзі, я думаю, що ви зрозуміли, що CoinMarketCap – це просто така кладязь знань, інформації, яку ви можете використовувати для власного аналізу, для е, приймання якихось ваших рішень. Якщо ви раніше не чули про цей сервіс, то обов'язково, обов'язково додавайте його собі в закладки, тому що це просто must-have інструмент для криптона. А якщо ви вже раніше знали про даний сервіс, то сподіваюся, що показав вам якісь цікаві нові функції, які стануть корисними у вашій роботі. А на цьому ж у мене все. Прошу підтримати дане відео лайком, коментарем та підпискою. Я ж у свою чергу буду намагатися робити ще кращий контент. Дякую вам за перегляд та прибильних всім інвестицій.